Перше, впевнено почав опалювальний сезон. Зараз 35% житла запустили, фактично соціалка <clears throat> вже з теплом вся, і садочки, і школи.
А когда 100% обещаете?
Ми тільки почали, я думаю, що днів 4-5. Тому що тут поспішати не можна, це достатньо така інертна система київська, величезна система централізованого теплозабезпечення, є певний графік і треба його дотримуватися. Інакше можна наробити лиха, як це було кілька років тому. От, але хочу <clears throat> про що сказати, що готувалися ми практично в режимі антикризових заходів. Тобто вичерпаний весь склад був і «Київенерго», і комунальників. В основному організаційні, мобілізаційні заходи, які нам дозволили зараз себе почувати більш-менш так нормально, впевнено. І ми так на весь сезон маємо надію, що його проведемо на достойному рівні. Але в цілому теплоенергетика деградує, як в Україні, так і в Києві. Декілька причин, основний з них це законодавство взагалі в цій сфері, воно вже достатньо таке заскорузле. Система тарифоутворення, вона не стимулює сьогодні теплоенергетиків модернізувати свої системи. І відносини з газопостачальником. Те, про що говорив Дмитро, це взагалі, я вважаю, ну, дуже неправильно. Такі питання треба регулювати одразу, а не чекати протягом всього проміжку підготовки до опалювального сезону, щоб зараз приймати цей закон. Але був конструктив, дійсно, мер міста мав відповідний діалог з прем'єр-міністром, і нарешті от питання зрушилося, і вважаємо, що треба негайно прийняти цей закон. А те, про що казав Олександр, про тарифи, нас це теж дуже хвилює, тому що тарифи збільшились вдвічі.
И про тарифы мы Петр